Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Українська авіація завдала дванадцять ударів по Горлівці, що у Донецькій області. Зазначається, що удари були здійснені за допомогою високоточних керованих ракет, про які ще раніше не повідомлялося. Удар здійснювали одразу три винищувачі, які були помічені неподалік населеного пункту Торецьке. Саме зараз, якщо очікуєш перемоги України, то напиши в коментарях під відео «Слава Збройним силам України!». Перед даним ударом було отримано інформацію, що в Горлівці закинутому приміщенні окупанти облаштували склад бронетехнікою і танками. Також на даній території було розміщено два комплекси протиповітряної оборони. По найменших підрахунках там перебувало близько сорок п'ять одиниць техніки ворога, яку вони звозили на даний об'єкт. Протягом останнього місяця, отримавши достовірні координати, українським винищувачем було випущено одразу дванадцять високоточних ракет по складу і комплексу протиповітряної оборони. В ході ураження всі цілі були знищеними. На території даного складу також були розміщені паливозаправники, що ще більше підсилили потужну бавовну. З отриманої інформації не вціліло жодної броньованої машини. Також розроблено два комплекси протиповітряної оборони, тепер мобілізовані. Орки залишилися без обіцяної броні, прийдеться їм їхати на своїх автівках. Чергова спецоперація пройшла дуже успішно. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!